Доброго раночку! З вами я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день. Минулого разу я казала про те, що ми поговоримо, де ми енергію зливаємо, тому що весь час я кажу, а як її набратися, де її взяти, як наповнитися. Сьогодні ми поговоримо, де ж її ми діваємо. Перше, негативні емоції, образа, гнів, злість, заздрість, ревнощі і так далі, забирають у нас величезну кількість енергії. Як з ними справитися? Читайте, дивіться, запитуйте в Google, заходьте на наш канал, приходьте на наші тренінги. Наступне, що забирає у нас багато енергії, це незавершені справи. Ми кожного разу ходимо і думаємо, що це треба зробити, і ще зробити, але по якійсь причині не робимо. І в цю воронку у нас іде величезна кількість енергії. І такий тягар, що ще треба щось робити, ми ніби важке несемо на собі. Також дуже багато енергії у нас забирає метушня. Ми ніби стараємося швиденько щось зробити, тут взяти, туди переложити, там швидко, але в цей момент ми напружуємося. Наше завдання яке? Вправу водичку, пам'ятаєте нашу? Я, водичка. Відпустили себе і робимо з такою самою швидкістю, але м'язи ваші, тіло ваше не напружене. Також багато енергії у нас забирає невміння сказати «ні», тому що ми беремо на себе багато чужих справ, які могли б зробити інші люди, і в нас є свої справи, своє життя, і таким чином ми забираємо, крадемо у себе час, енергію, ресурси, силу, і це ще таким тягарем лягає, і невміння сказати «ні», я ще й сама на себе сержуся, чи він, чи вона сердиться на себе за те, що от треба було відмовитися, а я не відмовився, і ще таке йде звинувачування себе. І ось туди теж зливається величезна кількість енергії. Також забирає багато енергії у нас їжа. Тому дивимося, що ми їмо, коли ми їмо і як. Але про це інші спеціалісти вам розкажуть набагато більше. Сьогодні поки що все. Зверніть увагу на ці моменти, про які я говорила, і подивіться, де ви зливаєте енергії. Ці краники нам просто потрібно закрити і відкрити воронку, де у нас енергія, де ми набираємося. Дня хорошого, настрою чудового, перемоги нам усім, дня тихого, мирного, і хай все буде у вас якнайкраще. З Богом! З вами була я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день. Сподобалося? Напишіть коментар і пишіть нові питання, нові теми, і ми з вами будемо про це говорити.